Стоїмо, по суті, перед таким третім, можливо, кризовим періодом в новітній історії цього Євромайдану, коли знову влада, зробивши якісь там карколомні пропозиції публічно, робить все для того, щоб взагалі ніяких змін в країні не відбулося. І тому всі розмови про зміну Конституції, про перехідний уряд професіоналів, про дострокові президентські вибори, про зміну складу Центральної виборчої комісії, все це поки що не має під собою жодного підґрунтя. Влада над цим реально не працює. І тому цілком можливо, що ми з вами зараз напередодні чергової радикалізації подій. І єдине лише, що мене дуже, звичайно, насторожує, це те, що дуже активно почала розвиватися в країні, вкидатися із Москви тема федералізації – сепаратизму. І радикалізація подій у Києві може призвести до активізації ось цієї теми федералізму і сепаратизму в окремих регіонах. То привнесений сценарій. Але якщо наша влада зовсім безмозгла, то вона пристане і на такий сценарій, аби себе зберегти. А як ми з вами говорили на початку передачі, якщо вони тримаються за будь-яку ціну, то вони підуть і на розкол країни. Аби їм дісталася як не вся, то половина країни. От опозиція повинна це розуміти і зробити все, я підкреслюю, все для того, щоб такого сценарію кремлівського не допустити. Ну, кремлівського плюс п'ята колона доморощена. А ми зараз практично стоїмо на роздоріжжі, щоб цей сценарій не відбувся. І, думаю, ми докладемо всіх зусиль, щоб цього не трапилося. Не
Багато.